Всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти про такий ось мультиметр. Я користуюся їм уже років 5. Купував його на Аліекспресі. На Аліекспресі він на той час коштував 12 доларів з копійками. Орієнтовно це було десь 360 гривень. Зараз, якщо ми провіримо, зараз він коштує 935, але це в Україні коштує. Ну, на Аліекспресі, можливо, там трішки буде дешевше. Практично вже йому там десь біля 6 років, плюс-мінус. Звісно, є купа других мультиметрів, є і з такими кліщами, які можна брати. Якщо хочете поміряти в самому проводі опір або напругу, просто берете кліщі і його так от притискаєте, тобто ви навіть не торкаєтесь, і вас також він міряє. В цьому такого немає. Є мультиметри такі, скажімо, там, де йдуть змінні провода, тут провода вони йдуть незмінні. Якщо брати змінні, практично всіх це там 2-3 роки вам треба міняти. Тут уже мультиметру практично вже там 6, вже 7 рік пішов. Тут я ще нічого в ньому не міняв, крім, звісно, на батарейках. Батарейки йдуть. Дістанемо зараз батарейку. Просто відкручується і все виймається. Тут іде пружина всередині і два мізинчика. Мізинця. Все, назад його закручуємо. Все, готово. Якщо вам треба міряти напругу десь статично, персонально, тобто на місці, вам краще взяти, можливо, той, що йде, буде десь фотографія десь збоку. Той, що йде, окремо йдуть самі провода, ви підходите там, або ж у вас якісь там треба щось перепровірити. Ви підходите, два щупа прикладаєте і виміряєте. Якщо у вас треба це робити, скажучи, десь вгорі, десь на стіні або десь ще, то тут просто знімаєте два колпачки, тут навіть якщо можна не знімати, То якщо бачимо, тут йдуть, вони трохи виступають, можна навіть не знімати. А можна зняти, і потім вже у вас будуть такі ось штирі. Знімаєте, вмикаєте, вмикається він. Такий ось рычажок. Тут йде перше це вимкнено, потім йде у нас перемінна напруга і постійна. Тобто, якщо ви будете підключати в розетку, вам треба брати перемінну. Бачимо, як зверху змінюється. Тобто АС це у нас перемінна. Далі у нас іде DC, DS, це у нас іде постійно. Тобто акумулятори можна перепровіряти, батарейки і все останнє. Якщо брати розетку, то на такому от АС. Далі у нас іде опір. Можна вимірювати оми. Потім іде у нас також ця ж сама позиція, але перемикання йде оцією кнопкою. Це у нас діоди, можна прозвонювати діоди, чи вони працюють, чи не працюють. І далі у нас іде індикатор, це голосовий. Тобто, якщо це буде коротке замкнення, вони будуть пищати. Тобто, далі у нас по функціоналу це йде кнопка Hold, тобто ви можете опір самих проводів зараз, допустимо, хоп, зафіксували. Якщо вам треба залізти кудись там до щитка або ще кудись, якщо ви там не бачите, або ж вам незручно дивитися на сам екран, хоча тут є кнопка з підсвіткою, затискаєте, у вас є підсвітка. Але якщо ви будете робити десь там всередині, вам не буде зручно дивитися на сам екран, ви можете на цю кнопку покласти палець, там, скажучи, щось заміряти, нажати кнопку, і у вас буде вже зафіксовано це число, щоб ви потім подивилися, скільки там або напруга, або опір, або ще щось. Сам Сам мультиметр дуже-дуже-дуже за свою ціну якісний. Звісно, це Китай 100%. Але покажіть мені, де зараз продається не Китай за таку ціну. Можна брати інші виробники, саме цей можете пробити в інтернеті, знайти його. Працює вже орієнтовно 6 років і до нього питань взагалі немає. Тому, кому треба такий мультиметр, навіть якщо брати просто собі додому, можна, це шнур іде з ноутбука. Якщо ви не знаєте, де тут плюс, а де тут мінус, тобто на ноутбуці тільки плюс-мінус, тут нема перемінної напруги. Під'єднуйте. Якщо ви під'єднали, зараз покажу. Беремо провід з ноутбука, вмикаємо на DS. Якщо навіть ви включите на... Зараз. Якщо ви навіть включите на АС, або ж включите на DS, а потім на перемінну напругу, то у вас цей мультиметр він не згорає. Це ще один плюс. Якщо брати інші, вони можуть просто згоріти. Тут я вже 100% впевнений, не раз вже ставив і не згорає. Тому ставимо на DS, DC, постійна напруга всередині і зовні. Бачимо 19 вольтів. Тобто зараз ми під'єднали все вірно, у нас іде щуп чорного кольору, це мінус, червоного кольору це у нас плюс. Якщо ми зробимо навпаки, зараз, бачите, з'явився мінус. Отут збоку з'являється мінус. Якщо ви навпаки під'єднали, то це у вас іде індикація, що ви невірно під'єднали. Тобто навіть просто мультиметром можна подивитися, де у вас мінус, де у вас плюс, якщо вам потрібно, якщо ви не будете займатися там електрикою. Для електроніки там вже, звісно, другі йдуть осцилографи і інші вся апаратура. Це для дому, для, скажімо так, для себе це буде такий пристрій, він буде номер один. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока, всім добра.